Вітаю вас! Давайте зробимо розклад. Гарна новина для України та українців до кінця цього року, 25-го року. Сьогодні в нас 3 жовтня. Давайте подивимося. Хочеться трошечки позитиву, бо реально багато людей вже не витримують. Не витримують постійної тривоги, не витримують постійних обстрілів, безсонних ночей. Постійно вони кошмарять цими дронами, особливо Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, Дніпропетровщина, сьогодні вночі Полтавщина, Запоріжжя, Херсонщина, Одещина теж летіла на Одесу і сьогодні, і вчора. Ну, в общем, люди вже не витримують. Ну і Київ, звісно, і Київщина. Так, давайте. Гарна новина для України та українців до кінця року. Гарна новина для України та українців до кінця року. Або гарні новини, тому що ми будемо дивитись не одну новину, а кілька новин. Давайте. Гарні новини для України до кінця цього року. Туз жезлів – це гарно. Ого, туз кубків. А ну-ка, що тут ще? Україна і щось нове. Ага, дивіться. Наші бажання, наші мрії, наші дії, досягнення чогось, досягнення бажаного. Наші дії і бажання ми будуть, ну як вам так сказати, ось карта України. Це карта початок нового шляху. Тобто в України є можливість зробити щось неочікуване, або щось нове, або щось нове ми отримаємо. І цього ми давно хотіли, чекали. І це призведе до туз жезлів. А туз жезлів – це переможні якісь дії, кроки, шанс досягти нарешті якогось позитивного моменту. Оце гарні карти. Тобто Україну чекає до кінця цього року отримання чогось нового, якісь гарні новини, новий шлях, і він буде вдалим. Тут можна багато чого казати, але реально це позитив і дуже-дуже гарні карти, тому що туз жезлів, туз кубків, початок нового шляху для України. Тобто Україна виходить на новий шлях, нарешті якийсь новий шлях, якийсь прогрес. Тобто щось зміниться на краще. Перестанемо товктися на одному місці. Ще які будуть для України та українців новини, гарні новини до кінця цього року. Ще гарні. Активні дії.
Які були по ілюзії. Ага. Тобто активні дії, ілюзія і зупинка. Наші активні дії призведуть до якоїсь зупинки. Кого зупинки? Чого? Очікуйте. Опять зупинка Паж Пентаклі. Зупинка Паж Пентаклі – це зупинка, я думаю, що на фронті. Тобто десь ми зможемо зупинити просування ворога. Паж Пентаклі або Запоріжжя, або Донеччина. Ну, в общем, зупинка буде. Зможемо зупинити активними діями. Хорошо, які ще будуть гарні новини для України до кінця цього року? Україна, Вищий суд, удари. І що це? Робота. Угу. Минуле. Перемога. Зв'язані руки, тупик, війна. Це стосується фронту. На фронті десь зможемо зв'язати руки ворогу. Знов це стосується просування, я думаю, так. Україна, Вищий суд і удар. Йде робота, якась колективна робота, якісь зустрічі, співпраця із минулого. Хорошо, а що це? Захист. Ага. Тобто будуть зустрічі, щоб захистити Україну від обстрілів. О! І це буде робота совмісна кількох країн. Я думаю, що це закриття неба. Може оце бути. Хорошо. Що ще? Які ще будуть гарні новини для України до кінця цього року? Сім мечів. Зрадництво, смерть. Зрадникам смерть. Прекрасно. Зрадникам смерть і бідність. Викриття агентів, викриття зрадників, хабарників і так далі. Оце буде. Ну, непогано. Що ще? Що ще? Які ще гарні новини до кінця цього року чекають Україну та українців? Тупик, війна, обстріли, мир. Ого! Дивіться, тупик, війна, обстріли і карта миру. Зменшення обстрілів або таємниця. Хорошо, тупик, війна і карта мир. Що це? Україна до кінця року. Гарні новини. Це зміни. Які зміни можуть відбутися до кінця року стосовно війни, обстрілів? Плани. Є такі плани, військові плани. Угу. Зустріч, розмови, домовленості. Ось і Зеленський. Хитрість. Отримання ресурсу, мощний ресурс ми отримаємо. Туз пентаклі і туз мечів. Це мощний ресурс, ракети.
Відлюдник, Ієрофант. Відлюдник, Ієрофант, 10 мечів. Хто це? А хто це відлюдник Ієрофант? Якийсь Ієрофант дуба вріже. А хто це? Угу. Якийсь ієрофант вріже дуба. Ну, для нас це буде гарна новина. Баланс агресії і перемога. Дивіться, випадає непогане. Випадає, що все ж таки щось стосовно обстрілів, стосовно агресії, стосовно цих масованих нальотів. Є все ж таки можливість, шанс до кінця цього року це все якось зменшити. Зменшення цього всього. Але після наших активних дій. Це після наших активних дій, це не до. Ну, дивіться, непоганий, в принципі, розклад. Я ним досить задоволена. Давайте ще візьмемо іншу колоду і спитаємо на ній. Гарна новина для України та українців до кінця року. Гарна новина для України та українців до кінця цього 25-го року. Так. Будуть зустрічі, будуть дороги, вони будуть нелегкі, вони будуть важкі. Підписання якихось документів, паперів, договорів і, може, це стосується і чого? Це стосується захисту, підписання якихось паперів в плані захисту повітря. Захист повітря. Багато розмов, баланс. Розмови, баланс в нашому домі і якесь свято. Таємниця, таємні криси, гора, захист, зірка. Зустрічі, зустрічі, зустрічі на майбутнє, щоб знайти гармонію, дисбаланс, щоб зробити баланс. І ще раз, виявлення крис. Тобто проти крис, зняти вуаль з крис і відкрити якісь таємниці, таємниці крис, відкрити таємниці якихось крис. Ну, криси — це, ну, зрадники, це ті, хто і вашим, і нашим. Клевер, Україна, Луна і лінза.
Ну, все ж таки вдача, все ж таки якась вдача, але під пристальною увагою. Да, це захист. Це захист. Ще раз, ну ці карти мені кажуть, що Україна отримає захист. Захист чого? Кораблі, повітря. Це рух, ну, кораблі. Це можуть бути літаки, це можуть бути ППО, захист повітря, підписання документів. Ну, ця колода мені відповідає так. Тому чекаємо гарних новин, тримаємось і бережіть, будь ласка, себе.